Ти де який язикатий? А ну став, давай, помагай. Так, хто тут у вас самий дерзкий такий? Так, ти, мабуть, діджей, да? Чи вожатий? Погано вів себе? А ну, діти, кажіть, погано вів себе? Да? Значить, більш всіх получиш, іди сюди. Причащається Євгеній діджей. Так. Мало чи досить? Чи мало, чи досить? Зрозумів. Хлопе, а ти з якого загону? Це ж, по-моєму, таб- таборист, так? Чи ні? А ну йди, я тебе... А, то він дуже брудний був, та я ж бачу, що вроді ж вожатий. Так, а дитино, а ти що тут бігаєш? А ну стань у стрій. Хочеш, кажу, стала в стрій. Так. Іди сюди. Ім'я по отчеству, кажи. Понятно, понятно. Значить, ми із тих, да? Ага, за жіночі плечі ховаєшся. Цур тебе. Так, а тебе як звати? З якого загону? Ім'я по батькові. Так, до... бачу, погано себе вела. На тобі, на тобі. Козаче, а ну не стій, дай, давай їй.
Брудна, брудна!
Так. Так, а що це таке? А, ну йди сюди, ти з камерою. Ти козу.
Я чув, що вона фотографує всіх і нікому фотки не скидає.
Бач, тікай, тікай. Щас. Сюди по черзі, так, дитино. Так, не треба в стійку вставати. Я теж борцуха, так що все, спокійно.
Це король Джуліан.
Джулія, на, тоді нормально, свій чувак. Так, а ти що тут? Чим володієш? Чим володієш, питаю. Карате, теквондо, ніндзіцу. До побачення. О, ти диви, впрягаються малі, а? Так. Ти диви, яке, а ну сіли!
Микрофон, алло! Алло, микрофоны! Без шуток! Микрофоны у нас.
Я тебе запам'ятав, потім побалакаємо. Так, не всіх ще причастили. Так, а ти, о, в тебе що, після хімії такий костюм чи що? Актуальна, актуальність, ти взагалі. Так, добре, так. Все. Во ім'я Лісіб, амінь. Так. Я тут знаю, що є, ще є пост тут вожатий. А ну сюди його. Де пост вожатий? Оце? Та ні, я знаю його.
Так, а ну посважати, де тут е, Катерина Володимирівна, а? Діти не бачили, ні? Ну, а ти що стоїш, іди сюди? Так, ну що, всіх при... Воу-воу, полегче.
Да ну микрофон, ну что вы делаете, блин?
Так, ну добре, а ну потримай. Так. Потримай.
Кто рано встает, тому Бог подает!